Про середньовіччя можна сказати дуже багато, а в принципі можна і стисло. От спробуємо поєднати ці два підходи, наскільки це вдасться. Проте почати треба з того, що середньовіччя, на превеликий жаль, надзвичайно дискредитовано. І не тільки серед обивательського такого кола, але серед науковців, на превеликий жаль, особливо ті, хто не займаються як професіонали середньовіччям, а торкаються цієї епохи при читанні там курсів чи викладанні там і так далі. На жаль, про середньовіччя панує дуже багато невиправданих стереотипів. Ми спробуємо їх розвінчати, але у всякому разі почати треба з того, що наша пропозиція базується на інтелектуальному підходові до епохи середньовіччя, а це передбачає обов'язкове пояснення, що ми будемо мати перед інтелектуальним. Є багато різних визначень цього наукового, я маю на увазі в науковому сенсі поняття, проте я особисто віддаю перевагу, займаючись цим уже не один рік, віддаю перевагу такому розумінню, що певні епохи, в тому числі середньовіччя, про що ми будемо говорити, розвивалися за певною схемою, за певним планом, який розроблений був блискучими інтелектуалами пізньоантичної, ранньохристиянської доби, і постійно ці розробки, ці концепції уточнювалися, коригувалися, оскільки це надзвичайно складно було, найкращими представниками, можна сказати, світової філософської, богословської думки і тому подібне. Тому унікальність середньовіччя з інтелектуальної точки зору полягає в тому, що спочатку була розроблена достатньо ретельно, достатньо кваліфіковано концепція як такого періоду історичного, якого тільки під його кінець назвали середньовіччям, про що я ще скажу кілька слів. Розроблені були часові межі, територіальні межі майбутньої, як би ми назвали зараз, християнської цивілізації. Розроблені були основні принципи організації державності, соціальних відносин, стосунків між світською і духовною владою і так далі, і так далі. Тобто, всі необхідні компоненти для, як вважалося, повноцінного розвитку суспільства. А потім почалася реалізація цього плану. Тобто спочатку був інтелектуальний проект, тобто результат розумової, наполегливої розумової праці, такої мозокової атаки на підґрунті біблійних традицій, на підґрунті розвитку середземноморських цивілізацій, єгипетської, іудейської, фінікійської, безперечно, грецької, в першу чергу римської. І тільки потім на підґрунті цих потужних, сподіваюся, тільки Перерахунок цих важливих таких історичних феноменів вже дозволяє замислитися над тим, що над концепцією середньовіччя працювали професіонали і використовували чи не найпотужніший історичний досвід, ну, великої частини земної кулі, поза всяким сумнівом. І потім, розробивши цю концепцію, почалася наполеглива реалізація в світській сфері, в духовній сфері. І еліта духовна і світська, вона докладала максимум зусиль, щоб цей проект втілити, ну, щоб він відповідав первісному задуму. Багато в чому це вдалося, і наслідками цих досягнень ми користуємося, навіть не усвідомлюючи до сьогодні. А дещо, звичайно, не вдалося в силу об'єктивних причин, недосконалої людської природи, непередбачуваних історичних обставин і таке інше. Щось не вдалося. Проте середньовіччя, поза всяким сумнівом, це унікальний період. Унікальність його полягає в тому, що середньовіччя ще не почалося, власне кажучи, а вже була розроблена детальна концепція того, яким воно має бути, коли воно почнеться, коли закінчиться, які його межі, на яких принципах має будуватися економічна, політична система і так далі, і так далі. Тобто з цієї точки зору, ну, не до середньовічної епохи, не після, мабуть, ми не знайдемо аналогічної епохи з точки зору попередньої розробленості всіх необхідних компонентів для його розвитку. Тобто основні параметри часові, соціальні, територіальні і так далі були зроблені. Причому навіть сучасної такої прискіпливої, навіть скептичної точки зору сучасної людини можна просто з захопленням ставитися до неперевершених здобутків тих, хто це робив. Але якщо послідовно, то треба спочатку зупинитися на часових межах. Це не так просто було зробити, в силу хоча б таких обставин, що існує навіть і до сьогодні різні часові системи. Ми переважно користуємося ну, оцим поділом до нашої ери і після нашої ери. Це найбільш поширений і вживаний на сьогодні. Проте в основі лежить християнський підхід, тобто до Різдва Христового і після Різдва Христового. Скажімо, мусульмани і до сьогодні, ну, в багатьох ісламських країнах користуються, стартують сучасну систему відліку від переселення Мухаммеда з Мекки в Медіну. Ну, рік хіджри, як вони називають. І для них це зручно, для них це достатньо і так далі. Ну, скажімо, іудейська традиція відтворення світу проводить. І, до речі, відтворення світу, зокрема, православна традиція, зокрема, давньоруська, і потім навіть пізніше, аж до початку XVIII століття, традиційно використовувала літочислення відтворення світу. Я ще повернуся до цього.
Тобто на початку нашої ери, або від Різдва Христового, погодьтеся, не просто було розробити зручну, ефективну і, найголовніше, обґрунтовану настільки, щоб це не викликало ніяких заперечень не з боку церкви, скажімо, не з боку світських осіб, розробити концепцію часову, яка б, максимально врахувала попередній досвід і була б максимально зручною для наступного розвитку. Так от, шляхом достатньо серйозних, глибоких пошуків, в першу чергу історичних, ранньохристиянські інтелектуали, частина з них імен збереглася, але більша частина, на жаль, залишилася в минулому, тому що вони свідомо працювали анонімно. Це спеціальна була установка, особливо ранньохристиянської епохи, щоб не афішувати своє ім'я. Просто людина вважала, що вона має дар Божий до чогось, до наукової роботи, до хисту певного, і вона повинна чесно, сумлінно і скромно виконати свою роботу. І не пихато, не, так сказати, не демонструвати себе, не розповідати про себе, не піарити, як зараз кажуть. Це вважалося неприпустимим як прояв, одного з смертних гріхів. Тому ми і стосовно ранньохристиянської епохи, і стосовно середньовіччя дуже мало знаємо конкретних імен людей, які працювали в світській сфері. Більше відомо, це такі політики, скажімо, державні діячі, а от представників наукової, духовної сфери ми, по суті, знаємо одиниці. І не тільки в силу того, що джерела були втрачені, в силу того, що люди за життя не прагнули залишити про себе якусь інформацію. Вони працювали тихо, скромно, в своїх келіях або в інших там місцях і не вважали цю роботу якоюсь такою неймовірною. Просто вони реалізовували задум Божий, який, так сказати, їм судилося робити. Так от, шляхом вивчення, скажімо, олімпіад античних, потім династії фараонів Єгипту, правителі Асірійської, Вавилонської, Перської, Іудейської держави і так далі, і так далі. Тобто те, що більш-менш про історичне минуле знали представники от пізньоримської епохи, імператорського періоду, в першу чергу, вони зібрали все, що тільки можна, і вирішили, що ми від оцього нульового року, умовно кажучи, від Різдва Христового в минуле, на той час, я маю на увазі на перші століття нашої ери, третє, четверте, там, частково п'яте, вони на той час знали вглиб століть на приблизно 5 тисяч, 5,5 тисяч років. Приблизно. Звичайно, сучасна наука знає набагато більше, але мається на увазі відповідально знати в той час, про який ми говоримо. Вони на себе могли взяти відповідальність на приблизно 5,5 тисяч років. Ну, до Різдва Христового. І тому не дивно, що протягом всього середньовіччя були певні розбіжності. Був Олександрійський стиль рахування, був Антіохійський, був Константинопольський, тобто за місцями патріархатів православних. Але, в принципі, більшість представників католицького православного світу для зручності, просто для зручності, сходилися на 5508.
Тому, зокрема, православна традиція, зокрема, давньоруське літописання і твори 16-17 століття, вони рахували від творення світу, тобто на 5508 років більше, ніж от ми рахуємо. Тому і так дивно, на перший погляд, це виглядає. Проте це тільки початок. Зроблена була наступна така інтелектуальна, така, можна сказати, ну, диверсія, можливо, слово не підходить, але, можливо, диверсія, тільки в такому позитивному розумінні цього слова. Вирішено було розрахувати, а коли приблизно християнам, ну, християнській майбутній цивілізації, очікувати своєрідного завершення, своєрідного звіту, коли треба було Творцю Небесного, представника світської духовної влади, та й кожному християнину звітувати конкретно про своє життя і конкретно про всю цивілізацію, що зроблено, чого не зроблено, причини цього. Ну а волею Творця Небесного вже буде вирішена подальша доля християнського світу. Тому, з одного боку, християнин повинен щомиті очікувати судного дня, другого пришестя Сина Божого. Це має стимулювати кожного християнина кожну мить проживати немов би останню, щоб утримуватися від неправедних вчинків, гріха, або, якщо так сталося, максимально швидко спокути гріхи, понести там покаяння, вибачитися і так далі. Але з іншого боку, для того, щоб була відповідальність і перед майбутніми, в тому числі поколіннями, чітко було визначено, що своєрідна звітність, тобто кінець цього середньовічного періоду, прийдеться на 1492 рік. Навіть своєрідні таблиці, великодні таблиці, пасхальні таблиці, коли в який день відзначати Великодень, вони протягом середньовіччя існували тільки до 1492 року, тому що далі ніхто не брав на себе відповідальність. Мала наступити звітність. І от, власне, те, що ми називаємо середні віками, це було рівно 1000 років з 492 по 1492 рік. Чому тисячі років? Тому що, відштовхнувшись від старозавітної, тобто біблійної концепції, що Господь творив 6 днів, починаючи, як ми зараз вважаємо, з неділі, субота була днем відпочинку, чому іудеї до сьогодні вшановують суботу, шабат, коли треба тільки молитвам присвячувати, духовним справам, тому що Господь творив 6 днів, а на сьомий день він мав уважно спостерігати за результатами свого творіння і, відповідно, щоб вирішити долю, чи виправдали люди в цілому, і, зокрема, християни, такий задум Божий, чи повністю вони реалізували, щоб винести остаточний вирок. Але відштовхнувшись від кількох біблійних фраз, що для Господа Бога що один день, що тисячу років є одне й те саме, щоб підкреслити, що мається на увазі дні не в сучасному астрономічному розумінні, а просто як епохи, як величезні багатотисячолітні, а то, можливо, багатомільйонні періоди. Ось тільки це і рослинний, тваринний світ мається на увазі, небо, земля, як на початку Святого Письма прописано. Тому таке зроблено порівняння. Але взяли за основу Оцю пропорцію тисячі років і кількість днів. І тому порахували, що відтворення світу має пройти 6 тисяч років і сьоме тисячоліття, відповідно, аналог після 6 днів творіння сьомого дня, щоб, ну, відповідно було рішення. Тому пораховано було, якщо до 5508, про що я сказав, додати 492, ми отримаємо 6000. Тобто на 492 рік прийшовся от своєрідний закінчення шостого дня, остаточного творіння всього. Тому наступний день, ну тобто тисячі років, в 1492 році мала відбутися ця процедура звітності. І тому кожна людина доби середньовіччя, починаючи від володаря світського чи духовного, закінчуючи останнім жебраком і так далі, але якого з дитинства готували до першого причастя, він так чи інакше охоплений був в тій чи іншій мірі церковним життям, мусив обов'язково сповідуватися регулярно, отримувати там настановки від святого Отця і чи покарання, якщо треба, і так далі. Тобто всі були охоплені усвідомленням чого? Ти живеш в епоху, яка почалася в 492 році, а закінчилася в 1492 році. Оця тисяча років, власне кажучи, і є середніми віками. Всі інші концепції, коли середньовіччя протягують і в 16 століття, інколи навіть до початку 17-го, навіть до англійської так званої буржуазної революції, це нав'язування середньовіччю науковцями більш пізніших часів невластивих йому рис.